Привіт! Сьогодні ми з тобою створюємо новорічну різдвяну листівку. Створювати її ми будемо на сайті Scratch. Тому, будь ласка, якщо ти ще не зареєструвався чи не знаєш, як зайти, є окреме завдання, яке називається «Як зареєструватися у середовищі Scratch». Там я висилала логін і пароль. Пароль тебе просить система змінити у перший раз, коли ти входиш за допомогою логіну. Якщо ти випадково забуваєш пароль або логін, будь ласка, напиши мені приватне повідомлення до цього уроку, я тобі оновлю логін і пароль, так, щоб ти зміг чи змогла зайти знову. До нашого завдання прикріплене ось таке посилання, яке веде тебе на ось таку сторіночку. Це шаблон, який ми будемо використовувати для створення нашої листівки. У тебе зверху є зелена кнопочка Remix. Ми натискаємо її, і це означає, що цей шаблон тепер скопійовано в твої проєкти, і ти можеш далі редагувати програмний код уже свого проєкту. Виглядає він ось таким чином. І так, у нас є два спрайти. Це спрайт «Діти», ось вони, і спрайт «Текст», ось він. Також у нас є ось таке святкове тло. Ми можемо його переглянути ось тут на вкладочці «Тло». І до цього тла я також додала звук пісні «Щедрик».
Щедрий, щедрий, щедрівочка.
Окей. Тепер ми готові з тобою анімувати нашу листівку. Зараз вона ніяк не рухається, тому що жодного програмного коду до неї немає. Для того, щоб одразу вам сказати, у середовищі Scratch я не маю доступу до ваших проєктів, окрім одного випадку, якщо ви спеціальним чином його збережете. Тому я зараз вам показую, як його зберігати. І так, ми вводимо ім'я нашого проєкту, натискаємо кнопочку «Опублікувати», нас перекидає ось сюди. Далі ми шукаємо кнопку «Додати в студію» і шукаємо ось цю студію, урок 13, листівка. Натискаємо на плюсик, так, щоб у вас виникла ось така зелена галочка, зеленим підсвітилася наша студія. Після цього натискаємо кнопку ОК, і от тільки в цей момент я зможу подивитися на ваш проект, на вашу листівку. Якщо ви цього не зробите, Я роботу перевірити не зможу і тому поверну її на доробку, допрацювання. Тому, будь ласочка, уважно зберігаємо проєкт правильно. Переходимо до програми. Так, я хочу, щоб під час відігравання моєї мелодії наші дітки співали, а ось цей напис Merry Christmas з'явився поступово через певний проміжок часу. Спочатку ми зробимо так, щоб у нас весь час нашої листівки грала наша пісня «Щедрик». Так, ми йдемо у події, і коли натиснуто прапорець, у нас починається цикл завжди. Ми завжди будемо програвати нашу мелодію. Ми йдемо в вкладку «Звук» і відтворюємо звук «Щедрик» до кінця. Так, перевіряємо, що пісня у нас зараз буде грати.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Чудово, пісня грає. Тепер мені потрібно, щоб наші дітки співали, відкривали ротики, коли йде текст пісні. Я переходжу на спрайт «Діти». Ми можемо подивитися сюди, що ми відкрили програмний код цього спрайту. І коли натиснуто прапорець, наші діти починають повторювати ось такі дії. Це цикл завжди. Цей програмний код, який буде вкладений всередину, буде виконуватися, повторюватися завжди по черзі. І так, у нас в нашому спрайті «Діти» ми переходимо в вкладочку «Образи», і ми можемо тут побачити, що образи у нас два. Це ніби обкладинки або одяг нашого спрайту. І ви можете побачити, що ці два образи відрізняються трошки нахилом голів і відкритими ротиками. Тому в нашому циклі у спрайті «Діти» наші дітки будуть змінювати свій вигляд і будуть змінювати образ на наступний весь час. Давай подивимося, як це виглядає.
Щедрий, щедрий, щедрий.
Нам не підходить так часто відкривати рота, правда? Нам потрібна якась затримка. І так, ми поставимо затримку тільки не одну секунду, а, скажімо, половину секунди. Так, поставили затримку половини секунди і пробуємо іще разочок, подивимося, як воно виглядає.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, Прилетіла ластівочка,
Вже краще, але ротики, як на мене, відкриваються трошки повільніше, ніж я би хотіла. Я поставлю не 0,5, а 0,3. Це 0,3 секунди. Кожні 0,3 секунди ми будемо змінювати образ наших дітей. Давай перевіримо, як працює.
щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
Так, чудово. Тепер залишився ще один спрайт, це спрайт текст. Я переходжу на програмний код цього спрайту. І цей спрайт, коли натиснуто прапорець, помітили, я у кожен момент додаю початок нашого коду. І так, весь код у нас і у тла, і у спрайта дітей, і у спрайта текст буде починатися, коли ми натискаємо на зелений прапорець. І так, коли натиснуто зелений прапорець, в цей момент наш текст Merry Christmas має бути захований, його не має бути видно. Це означає, що я йому встановлюю ефект привид у 100%. Тобто, що це означає? Це означає, що мій текст, мій спрайт Merry Christmas стає привидом на повну потужність, на 100% стає привидом. Дивись, як це буде виглядати.
Щедрий, щедрий,
Він зникає. В цей момент він зникає. Коли починається наша листівочка, у нас наш Merry Christmas зникає зовсім. Але ми можемо побачити, що коли прапорець не натиснуто, ми все ще бачимо цей текст. Це означає, що давай ми спочатку його сховаємо в принципі. Так, ми сховали наш текст, встановили ефект привід на 100. Тепер ми можемо його показати, але привід у нас все ще буде. Привід все ще буде. І у циклі, повторюючи 10 разів, тепер не завжди, да, а повторюючи 10 разів, ми змінюємо ефект привід на мінус 10. 10 разів по 10 буде 100. Кожного разу, кожного циклу наш ефект буде зменшуватися на 10, буде робити мінус 10. І це означає, що наш привід буде потрошечку проявлятися, буде показуватися. Так, і в самому кінці він буде повністю отак виглядати, повністю покажеться наша Merry Christmas. Давай подивимося, як це виглядає у програмі.
щедрий, щедрий, Щедрівочка.
Я би додала затримку, тому що з'явився наш текст дуже-дуже швидко. І так, ми його сховали і чекаємо, наприклад, 5 секунд взагалі до того, як ми його починаємо показувати. І кожного разу, як ми змінюємо наш ефект привід на мінус 10, тобто віднімаємо 10, ми ще чекаємо одну секунду після цього. Давай подивимося, як працює.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь.
Так, я трошечки зміню, наприклад, тут поставлю не 5 секунд, а 3 секунди, і тут поставлю пів секунди, для того, щоб трошечки швидше показувався напис. Поїхали.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий, господарю, подивися на кошару.
Ось така у нас виходить анімована листівочка. Це все, що потрібно зробити. І так, у нас має бути код тла, який відтворює наш звук щедрик. Має бути код у дітей, у спрайту діти, який анімує спів. Так, трошечки наші дітки починають нахиляти голови і відкривати рота. І анімований текст Merry Christmas, який поступово з'являється. Також нагадую, що робота потрібно, щоб була збережена у студію, інакше я не зможу перевірити вашу роботу. І як тільки ви зберігли програму у студію, як тільки у вас є програмний код для тла дітей і тексту, і вас влаштовує, як він анімує, ви можете переходити в Google Classroom і здавати роботу. Також я хочу показати, що до вашого завдання у нас є прикріплена презентація з моментами, нагадайками, які потрібно врахувати під час створення програми. Так. Я сподіваюся, що завдання сьогодні не складне.
Якщо ви сумніваєтеся, ви можете просто скопіювати той код, який я навела, або в презентації, або у відеоуроці, подивитися, як він працює. Цього буде, в принципі, достатньо. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам добра, щастя, миру у новому році. Сподіваюся, що він буде значно легший, ніж 2022. До побачення, друзі!